У Чернігові стартує проєкт підтримки жінок з родин військовослужбовців. Його організовують у Гончаренко-центрі.
Проєкт спрямований на підтримку жінок із родин військовослужбовців. Ми надаємо, збираємо їх, анкетуємо і надаємо допомогу. Це допомога як юридична, так і психологічна, та може бути і зовсім інша. Якщо є якась у жінки потреба, а це може бути мама, сестра, подруга або інша близька до військовослужбовця людина, у неї все повинно бути, вона плюс-плюс, вона повинна сказати своєму коханому, своєму близькому: мене все добре, мене підтримують, щоб він нищив наших ворогів і не хвилювався за свій тил.
Допомогу надаватимуть абсолютно різноманітну в залежності від запитів учасниць.
Одна з жінок хотіла вивчити, мріяла польську мову. У нас такий курс є. Інші хочуть, в жінки є прохання, як відкрити власний бізнес. Ми надамо їй цю консультацію. А в перспективі ми будемо, можливо, організовувати різні заходи психологічної допомоги, засоби реабілітації, якісь творчі зустрічі, можливо, будуть якісь екскурсії.
До того ж, у Гончаренко-центрі заняття до душі можуть знайти і дорослі, і діти, зокрема із родин військовослужбовців. Активності тут безкоштовні, можна вчити українську, англійську, польську, займатися вокалом, відвідувати психолога та інше. Жінки з родин військовослужбовців для участі в проєкті «Плюс плюс» можуть зареєструватися, заповнивши анкету, яку можна знайти на сайті Гончаренко Центр Чернігів. Можна прийти безпосередньо до простору на Шевченка 9 або зателефонувавши за номером, вказаним на ваших екранах.